Зараз нафта 90-91 долар за барель, і якщо, наприклад, через місяць це буде 95 доларів за барель, то трейдери палива і дизелю, в яких ми, європейські насамперед, в яких ми купуємо зараз 95% палива, яке у нас зараз на АЗС, це європейське. Тобто нам нема звідки завозити більше, ніж європейських: німецькі, польські, чеські, литовські трейдери та заводи, які виробляють паливо. Ну, от вони миттєво реагують і піднімають ціни залежно від цін на сировину, з якої вони виробляють паливо. Тобто нафта, якщо через місяць буде 95, то трошки підвищить ціну на закупівлю. Тобто тут ми вже залежимо від світового ринку. Тут інший є фактор, через який у нас, скоріш за все, виросте ціна на паливо і на весь інший імпорт. Це знов-таки підвищення офіційного курсу НБУ щодо долару. Тому ми бачимо зараз офіційний курс 36,56, а готівковий і там на чорному ринку 42 гривні вже, да, 42,5 вчора був. І цей розрив – це 17%. Це за великий розрив, щоб надалі НБУ його стримав. А отже, наш прогноз як Бюро інвестиційних програм, що у жовтні чи у листопаді буде знов-таки перестановка курсу НБУ, офіційного курсу на там приблизно 42 гривні. Тобто імпортери знов-таки на 17% будуть вимушені більше витрачати гривні для імпорту того ж самого літру бензину. І відповідно це вже буде 60-62 гривні за літр бензину через саме офіційний курс НБУ долару до гривні. Ось це є ризик для підняття, в принципі, це не тільки на паливо, а й на все, на там, продукти, на товари гігієни і так далі для споживачів.